Доброго дня! Сьогодні, дванадцятого листопада, поговоримо про День синички. У давнину люди вірили, що синиці приносять у дім щастя, тому цих яскравих пташок намагалися заманити, розміщуючи поряд із будинками годівниці, а на дерева розмішували мотузочки зі шматочками сала. Традиції свята. Незважаючи на те, що з часом багато свят видозмінюються і набувають інший вигляд і значення, суть синичиного дня залишилася колишньою – допомога і підтримка маленьким пташкам, які стали частиною звичної картини міського пейзажу. Сьогодні, як і в старі часи, дванадцятого листопада жителі міст і сіл традиційно відзначають зустріч зимуючих птахів, снігурів, листів, сойок, синиць, омелюхи, повзики та інших. У цей день люди розвішують годівниці і, году... і готують для пернатих корисну підгодівлю на зиму – насіння соняшнику, арахісу, гарбуза і конопель, крупи і несолоне сало. Шматки хліба і залишки солодощів всупереч поширеному стереотипу птахам не можна через особливості травлення. Від невідомих частувань синиці можуть важко захворіти і загинути. Синиця – одна із найвідоміших птахів у нашій країні. Свою назву вона отримала не через колір пір'я на спині, як думають багато хто, а завдяки співу, що нагадує звучання дзвіночка – зінь-зінь. Синиці зазвичай селяться ближче до домівок людей, хоча і не люблять тісних контактів з людьми, вважаючи за краще триматися на відстані і їжу брати з годівниці, а не з рук. У середині листопада відзначається Синичин день, день, коли ті птахи, як і інші зимуючі види, прилітають до нас із настанням холодів. Синичин день відзначається дванадцятого листопада. Офіційно цей день був затверджений у якості екологічного свята кілька років тому, хоча у народі традиції дотримувалися багато років. По суті, свято стало їх сучасним переосмисленням. Наших предків існувало повір'я, що саме дванадцятого листопада зимуючі птахи прилітають у міста і села. В цей день дорослі лагодили старі пташині годівниці і вішали нові, а діти годували птахів.
В давнину дванадцятого листопада, крім Синичиного дня, відзначали два інших свята: День священномучеників Зиновія і Зиновії і свято рибалок і мисливців, що відкриває сезон зимового промислу. Згідно з повір'ям, щоб дичину в наступному році попадалася часто, в цей день мисливець повинен був зловити хоча б одного зайця. Синиці не вміють самі облаштовувати дупла в стовбурах дерев, тому вони знаходять і займають чужі, залишені попередніми господарями.
Прикмети. Якщо синиця почала свистіти, то день буде погожим, а якщо вона запищала, то вночі вдарить мороз. Якщо до годівниць підлітає багато синиць, чекайте хуртовин і сильного снігопаду. Якщо зграї синиць підлітають до будинку, пора утеплятися. За старих часів на дванадцяте листопада було багато прикмет і ворожіння, пов'язаних з синицями. Наприклад, коли птахи прилітали на подвір'я, їм кидали крихти хліба і шматки сала. Якщо синиці починали клювати хліб, це означало грошовий успіх, якщо сало – додаток худоби. Знайти мертву синицю на порозі або у дворі означало, що хтось намагається навести на вас пристріт або псування, а якщо на годівниці прилітало безліч пернастих, це було вісником хуртовин та сильних морозів. Також вважалося, що якщо птах пищить, хвилюється і б'ється в ваше вікно, то потрібно бути готовим до втрат і невдач. Нагодуй птахів взимку, вони прослужать тобі навесні, говорили наші дідусі і бабусі, маючи на увазі, що пернаті, врятовані від голоду взимку, допоможуть уберегти прийдешній урожай від комах шкідників. Цікаві факти. Орнітологи впевнені, що рух синиць є одним з яскравих прикладів економного польоту. Саме цей факт дозволяє птахам літати з величезною швидкістю до тридцяти п'яти кілометрів на годину, при цьому рідко змахуючи крилами. Синиця. Синичка дзьобала сало, прив'язане до вікна, а потім сала не стало, то все прилітала вона. На скрипці грала під хатою, але не просила їди, бо стала сама багатою, минулися холоди. І із вдячності вона грала, неначе скрипаль Корифей, а хата їй відповідала щасливим сміхом дітей. Синичка, пташечка мене гукає, вийду, зразу ж утіка. Тільки в хату я зайду, уже вис-, вже виспівує в саду, винесу їй хлібця, сала, щоб і завтра заспівала. Дякую за увагу, гарного дня!